Найвидатніший в історії ралі автовиробник, який перемагав всіх, все і всюди. Ці авто ставили рекорди, які не можуть побити і досі. Вони довели усьому світу, що пристрасть до своєї справи, креативність, італійський характер та віра в себе значно важливіші, ніж кінські сили та передові технології. Авто, які залишали позаду таких гігантів, як Porsche, Ford, Audi та інші. Авто, які упереджали час. Авто, які закохали в ралійний спорт увесь світ. Та авто, які продавали Мартіні краще, ніж будь-хто у світі. Знайомтеся, Lancia. Lancia Fulvia – машина, з якої все почалося. Свій дебют у 1965 році Lancia Fulvia зробила на ралі Tour de Corse, фінішувавши на восьмому місці, що вже є непоганим результатом. Перше місце – Ралі дей Фіорі, третє місце – Ралі Акрополіс, друге місце – Ралі Женева, друге та третє місце – Ралі Чехії, перше місце – Ралі Альпи. І це все, уявіть собі, тільки в перший рік змагань. В тому ж році Lancia прийняла участь у італійському чемпіонаті з ралі і одразу здобула перемогу з екіпажем Енцо Мартоні та Зеферіно Філіппі. І вигравали вони його майже 8 років поспіль, аж до 73-го року, лише раз уступивши Fiat Abarth в 70-му році. У 69-му Lancia перемагає в європейському чемпіонаті з ралі з новим двигуном 1.6 та 115 кінськими силами. Потрійний подіум на Сан-Рімо, срібло у Альпах, срібло у Чехії, бронза у Польщі, перше та третє ралі Іспанії, перше та третє в англійському королівському ралі. До речі, цікавий факт. Одну з перших перемог на раллі на Lancia Fulvia здобули саме жінки. Пат Мосс Карлсон та Елізабет Нільстром. Друге місце ралі Сан-Рімо у 68-му та перемога на ралі Сестрієр в Турині, залишаючи позаду три офіційних та досвідчених екіпажі чоловіків на таких же самих Lancia Fulvia. Ось вам і тендітні жіночки. Але найвидатнішою перемогою цього авто вважається ралі Монте-Карло 1972 року.
На той момент вже Лянча була дуже старою для змагань з набагато сильнішими суперниками. Один із них, наприклад, Porsche 911S з двигуном 2,4 літри, а також Alpine A110 з двигуном 1,6 літрів і нарешту Datsun 240Z. На вузьких та звивистих дорогах, покритих льодом та снігом, складати конкуренцію було зовсім непросто. Після двох спецділянок Porsche впевнено вели у гонці, а Сандро Мунарі на Лянчі був третім. Але чесно, якимось дивом. На етапі повернення до Монте-Карло після першого дня Бьорн Вальдегард сходить з дистанції, і Альпін автоматично стає першим. На легендарній нічній спецділянці Коль де Туріні Сандро Мунарі перехоплює лідерство у Альпін. Більш того, він закріплює лідерство з відривом у більш ніж 10 хвилин. Також варто відмітити, що ще два екіпажі Лянчі зайняли четверте та шосте місце. Гідний результат, враховуючи рівень суперників і вже старезну Лянчу. Тріумф Лянчі настав. Сандро Мунарі та Маріо Манучі отримують переможний кубок із рук самих принца і принцеси Монте-Карло. Ця перемога стала можливістю продовжити життя Фульвії Купе та підкреслити успіх екіпажу на піку своєї кар'єри. Із 65-го по сьогоднішній день Лянча досі залишається чемпіоном Італії з 24 титулами переможця серед виробників. І це ми ще тільки розминаємося. В наступному році в тому самому Турині італійці презентують Lancia Stratos HF з двигуном від Ferrari. Особисто мене ця машина неймовірно вразила своїм дизайном, витвір автомобільного мистецтва. А дизайнером був, до речі, сам Марсело Гандіні, людина, яка подарувала світу Lamborghini Miura і Lamborghini Countach. У 73-му році стартує перший у світі сезон WRC – міжнародного чемпіонату з ралі. І тут вже справи не йдуть так гарно, як колись. Конкуренти виявляються швидше і потужніше. Лянча Фульвія вже не показує того результату, який би хотілося. А новий Стратос на початку мав проблеми з двигуном та задніми стійками через сильну потужність двигуна. Тому вигрібати довелося Фульвії. Добре, що недовго. Але як тільки проблеми Стратоса вирішилися, тріумф Лянчі продовжився. Тур де Франс 73-го, Тарга Флорі 74-го, Монте-Карло 74-го, три титули чемпіона Європи Бернар Дарніш, Антоніо Карелло та чемпіонство Сандро Мунарі в індивідуальному заліку 77-го закарбували горде ім'я Лянчі Стратос на сторінках історії автоспорту. Але, на жаль, кожної історії є кінець. Фіат, який володів Лянчо на той момент, прибрав Лянчу зі змагань на користь нового Фіата 131 Абарт. Але далі на нас чекає цікавий розвиток подій. Всесвітній чемпіонат з ралі набуває змін. Ралі потрібно було щось свіже, нове, те, що зацікавить глядачів і розв'яже руки автовиробникам.
Світ хотів змін, і зміни сталися. У 1982 році FIA анонсувала абсолютно новий формат. Легендарний з одного боку і сумнозвісна з іншого. Група Б. Автовиробникам просто сказали: робіть, що хочете. Головне, зробіть нам шоу. Їм буквально зняли майже всі обмеження і дали можливість створити якихось шалених монстрів з найсучаснішими технологіями. І тут світ побачив, на що дійсно здатні інженери. Легендарні Audi Quattro, Lancia 037, Peugeot 205 T16, MG Metro 6 G4, Lancia Delta та інші. Що ж там наша Lancia? Fiat 131, який завоював декілька чемпіонських титулів, відправляється на пенсію, і Fiat Group було прийнято рішення знову повернути Лянчу в гру. Оскільки новий регламент змагань був оголошений спонтанно, у італійців було обмаль часу створити авто, яке може конкурувати з повнопривідним німецьким лідером Audi. Прототип та ідея машини були взяті з Lancia Beta Monte Carlo, яка виграла два чемпіонати з турінгу поспіль у 80-му та 81-му роках. Задній привід, коротка база, середня компоновка мотору, незалежна підвіска та легкий кузов з скловолокна. Корпус авто зроблений з двох частин, при відкритті яких, по суті, як капот, команда механіків отримала доступ абсолютно до усіх узлів. І якщо подивитися на дах авто, на фото або, наприклад, на масштабній моделі, можна чудово побачити, що на даху є дві випуклості. Вони зроблені для того, щоб в голови і без того високих водіїв разом з шоломами поміщалися в дуже обмежений простір кузова. І це ще й плюс до аеродинаміки. Тож ось такі цікаві рішення, і ось так нам колекціонування допомагає більше дізнатися про наші моделі, але про це вже буде в іншому відео. Дорожня версія нового проекту була представлена у 82-му році в тому самому автосалоні в Турині. Дизайн зроблений від бюро Pininfarina, ті самі, що робили Ferrari. І oh God, ця машина виглядає муа, просто фантастично. І оскільки це зовсім новий проєкт, треба було дотриматися правила омологації, випустити 200 дорожніх авто для допуску італійців до змагань. Вони, звісно, не встигали. Є версія, що вони показали комісії вже готові запчастини, які просто треба зібрати в цілісну автівку. Але є ще одна версія. Вони просто показали 100 машин два рази. На першому перегляді комісією FIA італійці сказали, що на цю парковку усі машини не вмістилися, і тому інша частина знаходиться на іншій парковці. Але перегляд справа нелегка. Тому президенти Лянчі запросили комісію на обід, і поки вони обідали на автовозах, італійці успішно перевезли другу частину на другу парковку, і таким чином після обіду вони приїхали, подивилися, так, теж 100 автівок, зараховано. Італійці, створюючи новий проект 037, свідомо пішли на дуже високий ризик. І цей ризик – задній привід. Як вони збираються боротися на рівних з повноприводним конкурентом Audi – це гарне запитання.
Ставка італійців була на те, щоб зробити легке авто з гнучкою підвіскою та потужним мотором, який буде гарно керуватися і моментально набирати швидкість. Противагу важкій повнопривідній Audi з далеко не ідеальним керуванням та постійними механічними проблемами. Але 82-й рік був для Лянчі провальним. Нова 037 постійно мала якісь проблеми то з коробкою передач, то з двигуном, то з підвіскою. Інженери боролися увесь сезон, намагаючись довести машину до якогось конкурентоспроможного стану. І вже у 83-му році тріумф італійців розпочався. Першим цікавим та важливим фактором став перехід Вальтера Рьоля з досвідом та знанням внутрішньої кухні Audi за кермо новенького боліда 037. Ралі Монте-Карло 73-го року стало одним із найцікавіших та неординарних ралі у світі. Лянча 037 на снігу сильно програвала повнопривідним конкурентам. І коли перед змаганнями майже всі спецділянки були покриті льодом, їм на думку спала найгеніальніша ідея, яка тільки могла прийти. Вони замовили з Італії майже 300 тонн солі, розчинивши увесь лід та залишаючи чистим асфальт. Вони мали змогу поставити сліки, шини для ідеального зчеплення з асфальтом. Конкуренти не знали про цю хитрість і вдягнули зимові шини, які значно гірше за показниками швидкості та керованості. Після проходження асфальтових трас італійці робили всім відомі пітстопи просто посеред спецділянки, перевзуваючись, коли треба, на шиповані шини, які зроблені спеціально для цієї лянчі. Пітстоп був дуже ризикованим, оскільки він займав трошки менше хвилини і це все ще дуже багато часу. Але така тактика дала свої плоди. Вальтер Рьоль та Марко Ален посіли перше та друге місце відповідно на новеньких лянчах з відривом аж у 10 хвилин від повноприводної Audi. Третє місце ралі Португалія. З першого до по четверте місце ралі Корсіки, золото та срібло в Акрополісі, перше та третє в Новій Зеландії, бронза на ралі Тисячі озер, знову повний подіум на ралі Сан-Рімо. Лянча просто рознесла вщент, здавалося, абсолютних фаворитів сезону, не залишаючи їм шансів, таким чином завоювавши чемпіонство в Кубку конструкторів 83-го року. У 84-му році італійці представляють оновлену версію Лянчі, яка буде захищати титул чемпіонства. Але повнопривідні конкуренти теж не стоять на місці, і Audi разом з Renault не залишають італійцям шансу на нове чемпіонство. Одна перемога італійців на ралі Корсіки та декілька подіумів в тому сезоні дали зрозуміти, що вже із заднім приводом ралі більше не виграються. Потрібно було нове авто. І тут, як ви вже здогадалися, в гру вступає ікона ралійного автоспорту, одна з найвідоміших моделей у світі. Повнопривідний титан, підкорювач гравію, асфальту, снігу і всього, на що вона зможе заїхати. Lancia Delta S4. Італійці винайшли подвійну систему наддуву, коли паралельно працює турбіна і механічний компресор. Це дозволяло боротися з так званим явищем турбоями, коли двигун повільно реагував на педаль газу. І це ще не все. Повний привід, середньомоторне компонування, легкий кузов і двигун потужністю до 450 кінських сил при масі у 1 тонну. Це авто повинно було перемагати всіх, все і вся. Ну і звісно, треба було пройти омологацію 200 одиниць техніки. Цей проект для італійців був страшенно дорогий. Це вершина інженерної думки, яку вже не продаш на дороги загального користування. Тому вони, не роздумуючи, зробили менш потужний двигун, прибрали каркас безпеки, обшили салон дорогою алькантарою та зробили його трохи менш спартанським. І назвали це все диво Lancia Delta Stradale, з італійського «дорога». Окремо треба відмітити, що італійці постійно шукали сірі зони в правилах та йшли на всілякі хитрощі. Навіть стосовно омологації, є чутки, що вони зачитали книжку правил ФІА до зубів і знайшли там нижній порог омологації у 40 одиниць та верхній 165. Скільки насправді було створено цих машин, невідомо. Але як тільки вони пройшли омологацію, звісно, їх всі одразу переробили під ралійні змагання. Поки тривала омологація нової Дельти, тривав і ралійний сезон, де Lancia 037 продовжувала змагатися, зціпив зуби з повнопривідними конкурентами. Але максимальним результатом стало срібло на ралі Португалія та дві бронзи у Фінляндії та Сан-Рімо. В цьому сезоні невдачі ще й підкреслила трагічна подія, з якими, на жаль, Лянча пов'язана в цьому періоді. 2 травня 1985 року на ралі Корсіки водій Атіліо Бетега не впорався з керуванням та влетів в дерево в обриві. Він загинув на місці, а штурман Мауріціо Перісіно вийшов з авто неушкодженим. Це викликало дуже багато запитань до безпеки автомобілів Лянча, але відповідей, на жаль, ніхто не надав, тому ситуація якимось чином зам'ялася. Італійці про це ще пожалкують. Але повернемось до гарних новин. В своєму першому РАК 85-го року Lancia Delta S4 під керівництвом Генрі Тойвонена та Марко Аліна одразу займає перше та друге місце, що означає тільки одне – Lancia is back. На відкритті сезону 86-го року в Монте-Карло Генрі Тойвонен в своєму дебютному сезоні та Серхіо Кресто забирають перемогу і тільки починають набирати оберти. На ралі Швеції за кермом Peugeot 205 Юха Канкунен виборює перемогу у Марку Алена на Лянчі, бо, на жаль, у екіпажа Генрі Тойвонена сталися проблеми з двигуном. Далі по календарю ралі Португалії. Сумнозвісне ралі Португалії, яке сильно повпливало на ситуацію у ралі у найближчі 2 роки. Спочатку Вальтер Рьоль ледь не збив фаната, який, вдумайтесь, перебігав дорогу Audi Quattro S2. Він чудом не попав під колеса. Далі Тімо Салонен за кермом Peugeot 205 на тій же спецділянці зачепив задньою частиною авто оператора, який буквально стояв на виході з повороту, бо через натовпи фанатів іншого місця просто не знайшлося. Оператора перевернуло, він зламав декілька кісток і камера розлетілася на дрібні частки, але оператор, дякуючи Богу, вижив. Екіпажі одразу підняли бунт та обурилися через відсутність контролю глядачів на спецділянках. Але організатори не зробили абсолютно нічого.
Далі відбувся один із найжахливіших та найвідоміших інцидентів в історії автоспорту. Хоакім Сантос, місцевий фаворит на домашньому ралі, перспективний водій, який тільки набирав оберти в своїй кар'єрі, на Ford RS200 на повній швидкості влетів в натовп людей, забравши життя чотирьох та поранивши більше 30. Цей день став чорною сторінкою в історії автоспорту і знову ж таки через абсолютну халатність організаторів та безвідповідальність глядачів. Його штурман розказував потім в інтерв'ю, що перед поворотом фанат вибіжав на дорогу, і щоб його не збити, Хоакім почав вивертати кермо і вести машину в неправильну траєкторію і просто не зміг повернути контроль над авто. І це при тому, що він їхав значно повільніше, ніж на тренування. Це абсолютний жах, який не вкладається в голові. Офіційні команди одразу знялися зі змагань, а приватні, як ні в чому не бувало, продовжили перегони. До речі, коли збирав матеріал, в коментарях під одним відео я прочитав, що екіпажі Лянчі отримали попередження від керівництва через зняття з перегонів, що, чесно, викликає дуже багато запитань до керівництва. Я не знаю, правда це чи ні, але думка достатньо цікава. Цікавий факт. На ралі Сафарі італійці не довіряли надійності Delta S4. Вона була, по-перше, дуже погано зібрана настільки, що деякі елементи просто відпадали на ходу. А по-друге, через занадто тонкий корпус не витримувала жорстоких навантажень африканських пустель, тому часто навіть не доїжджали до фінішу. Тому замість неї виставляли 037, яка лише з заднім приводом, недостатньо потужна і морально застаріла. Toyota тоді забрала перше та друге місце, і якимось дивом Марко Алін і Іка Ківімакі забрали бронзу на 037. Пам'ятаєте, я казав, що італійці пожалкують про нехтування безпекою власних авто? На жаль, той день таки настав. Ралі Корсики 86-го року. Зранку Генрі Тойвонен погано себе почувався і сказав про це лікарям, але гонку він все ж таки поїхав, щоб повертати собі лідерство у чемпіонаті, який він втратив через зняття зі змагань в Португалії та пропуск ралі Сафарі. Є версії, що він приймав якісь ліки, які не бажано приймати, коли ти їдеш за кермом 200 плюс кілометрів на годину. Але їхав він, не дивлячись на стан, просто чудово, виграючи етап за етапом, і впевнено їхав з великим відривом від конкурентів. Маршали вже очікують екіпаж на фініші, який бореться за чемпіонство у сезоні, але проходить час, їх немає і немає. Всі розуміють, щось пішло не так. Пошукова група виїжджає на спецділянку і невдовзі знаходить палаючий фаєрбол, який бачили і глядачі здалеку. Екіпаж Генрі Тойвонена та Серджіо Кресто на Дельта S4 падають в обрив, і після контакту з деревами авто спалахує, наче сірник, а екіпаж просто згорає. Від машини залишився тільки каркас. Через контакт з гілками паливний бак, який був занадто тонкий через економію ваги, просто пробився і спалахнув.
А знаходився він одразу за спинами екіпажу. Цей інцидент є загадковим і по сьогоднішній день. Достовірно невідомо, що саме стало причиною такої страшенної трагедії. Почитавши багатенько форумів, я зрозумів, що це все навіть складніше, ніж здається, і тому вирішив не вдаватись в деталі. Якщо захочете, зніму окреме відео. Весь світ зупинився в той момент. Реакція автомобільної федерації була моментальною. Вони нарешті прокинулись. З наступного року група Б перестає існувати назавжди. Цікаво, чому з наступного року, а не ось прямо зараз. І на заміну приходить група А, супер обмежена по потужності та покращена по безпеці. Гомологація потребувала 5000 зразків замість 200, що було дуже серйозною задачею для виробників. Виробляти новий прототип було дуже дорого в такій кількості, тому довелося дивитися свій модельний ряд і обирати щось з міських доріг. Але італійці були трохи хитрішими. Вони озирнулися назад і побачили, що вони вже створили ідеальне авто для таких потреб. Lancia Delta, повний привід, хетчбек і достатньо висока потужність були основними критеріями для виробників. І ось знову настав золотий момент для малюсінького автовиробника з Італії, про якого ніхто б не знав у всьому світі, якби не ралійний спорт. Італійська зірка знову почала сяяти. Сяяти на весь світ. Вони почали перемагати, перемагати і ще раз перемагати. Вони просто домінували в індустрії, в більшості випадків не залишаючи шансів конкурентам. Подіум за подіум вони пробували собі шлях до чемпіонства в сезоні. Юха Канкунен в тому сезоні забирає чемпіонство в особистому заліку, а Лянча виграє Кубок конструкторів. І ще один, і ще один, і ще один. З 87 по 92 6 років абсолютної домінації. Цей рекорд не можуть побити і досі, і я думаю, що навряд чи колись вдасться. 92 рік став останнім для офіційної команди Лянчі. Вони все ще продовжують вигравати навіть у вже оновленої та повнопривідної Тойоти з турбіною, Форда, Сієри і Mitsubishi Galant. І вони закінчують свою участь у ралі. Вони виграли 11 титулів чемпіонів виробників та 4 індивідуального заліку, із них 6 титулів поспіль. Це найлегендарніша команда в історії ралі по цей день. Вони показали світу, на що здатні креативні та сміливі італійці з мінімальним бюджетом. Самі ж дельти продовжують їздити у ралі у приватних командах, таких як Тотіп Jolly Club. Є ще версія, що концерн Fiat прикрив участь Лянчі у ралі на користь нової Альфа Ромео в чемпіонатах з турінгу. Тож невідомо, скільки б ще ми могли насолоджуватися запеклою боротьбою з дуже серйозними суперниками. Зараз Лянча лише тінь свого минулого. На дорогах є нові дельти восьмих років, але вони такі страшні, наскільки це взагалі можливо. Хоч вони і анонсували повернення в ралі минулого року, навряд чи це буде чимось видатним. Але подивимось, якщо доживемо. Дякую вам за перегляд. Я дуже ціную всіх і кожного, хто дивився до цього моменту. Побачимось!